Покажу вам повні можливості програми Driver Card Reader для зчитування чіп-карт водія з ось такими ось приборчиками, які можна замовити в мене. Коротенька реклама. Номер на відео. Пишіть на Viber, відправляємо новою поштою по Україні. Так, а зараз підемо. Так, файл можна скопіювати, тобто достати файл, можна поділитися цим файлом, тобто зчитаного чіпа. І в нас є перша функція, це, ну там ще є, бачите, підсумок робочого часу, використання транспортного засобу, відвідані країни, періоди відпочинку, планування відпочинку і порушення. Так, що ми маємо перед собою? Натискаємо діяльність, і зараз воно завантажить мені всю інформацію. От сьогодні я їхав, бачите, дивимося, четверте березня двадцять п'ятого року. Верхню строчку п'ять тридцять сім, то є загальний час в мене за зміну. Ну, цими різними кольорами позначаються молотки, конвер-, е, ці конверти, руль, оці всі наші символи. Тобто, бачите, пауза одинадцять нуль два голубим кольором. Фіолетовим це є руль. Даже вам зроблю ось так. І поїхали. Тут, кстати, вся інформація. От бачите, де я відкривав Болгарію. Зафіксувало спідометр автомобіля. А це як на розпечатки. От закрив країну, а оце я доставав чіпа. І мій номер автомобіля. Далі. Можна ось тут увеличити. От. Погано передає качество, да? Оп. От. Бачите, да? Дергання, вот это все. От, ось так от. Так, тут, тобто тут ви зрозуміли, тут ви можете передивитися любу інформацію, за який хочете час. Наступна графа – підсумок робочого часу. Натискаємо і дивимося. І вже не раз було людей, які брали в мене зчитувачі, каже: Саня, у мене тут червоним, тут в мене кіпіш. Все тут нормально. Розказую. Дивіться, третього березня двадцять п'ятого року. Тобто, ось це за календарну неділю. Ось це за календарну неділю. Червоне – це підсумок за ось цю неділю. В місті взято за це. Оце в нас був третій понеділок, четверте було сьогодні вівторок. І так, по змінах візьмемо. третє нуль третє в чотирнадцять двадцять я відкрив край... Е, блін. Відкрив зміну в чотирнадцять двадцять. четвертого нуль третього в два часа ночі, в дев'ять хвилин третього я закрив зміну. Тут в углу одинадцять сорок дев'ять. одинадцять сорок дев'ять це є загальний час зміни. І далі. Оце кольосико вісім нуль шість це в мене за зміну руля. Далі один сорок дев'ять це молоточки за зміну. Далі я туди не ліз, я особо не розбираюсь. І чотириста вісімдесят кілометрів, ви бачите, це за зміну. І далі наступний день так само. Е, руль Молотків переходив сьогодні з Болгарії на Турцію, в кордоні багато молотків було. І за зміну дванадцять кілометрів. А це вже в місті все взято за два дня, календарна неділя. Тобто завтра в мене буде третій день робочий, сюди додається п'яте число. І так же само ось тут поїхали. Тобто по цій графі ви поняли. І тут, а от дивіться, загальний за ту неділю дев'ятсот двадцять три кілометра. А, тут що? Те, дев'ятсот шістдесят два, ну така в нас їзда оце, бачите. Ну, а тут аж тисячу триста дав, нормально. Наступна графа – використання транспортного засобу. Ну, тут воно, звісно, відкриває, дивіться, ще за п'ятий місяць двадцять четвертого року, хоча зараз уже третій місяць двадцять п'ятого року, можна подивитися. Коли оце номер автомобіля, пробіг автомобіля, коли я вставляв чіп, коли витягував, кілометри за період. От зараз я їжджу на А В п'ятдесят сім вісімдесят чотири. І от возьмемо вам за сьогоднішній день, бачите, А В п'ятдесят сім вісімдесят чотири, пробіг, коли я відкрив країну, закрив, от дванадцять кілометрів. От третє по четверте, тобто за цю ж зміну, що я показував, чотириста вісімдесят. Ну і так ви можете подивитися тут. У-у-у, і поїхали. Кстати, Сканія на ті, що я їздив, мільйон двісті двадцять дев'ять пробіг був. Їдемо далі. Ще цікава графа «Відвідані країни». Натискаємо, поїхали. Тепер дивіться, от Болгарія, наприклад, вчора. Е, я заїхав в Болгарію, в'їзд в країну, номер автомобіля, пробіг автомобіля, виїхав з країни, тобто от такий спідометр. Ну, це якщо ви робите, закриває, ой, відкриваєте країну при в'їзді. Так, і в нас по Болгарії вийшло п'ять тридцять сім колеса, два тридцять дев'ять молотків і триста сімдесят кілометрів від Русе до Капітан Андрієва. По Турції я сьогодні заїхав, воно ще не проаналізувало. Е, дальше, Румунія шістсот тридцять п'ять в Бухаресті. Я е, в Бухаресті на Читілі розтамажувався, хто розуміє. От, в мене по Румунії вийшло десять двадцять вісім, тобто в загальному, не за зміну, а в загальному по Румунії. По Україні триста тридцять чотири, от там, тут просто я витягував, вставляв чіп і воно так розбило. Ну, от таку інформацію можна передивитися. Максимально візьмемо зараз які. Опа, можна подивитися за дванадцятий місяць, п'ятнадцяте число двадцять четвертого року. От так от. Їдемо далі. Наступна графа «Періоди відпочинку». Натискаємо, поїхали. Тут так аж цікаво, я ще хочу працювати, я хочу відпочивати. Давайте натиснемо «Я хочу ще працювати». Ні, коротше, оця менюшка мені, ну, третього нуль другого по нуль третє по п'ятнадцять. А, це показує, скільки я отут стояв, одинадцять нуль три. Це показує мені. Коротше, я тут ще особо не розібрався. Теж є яка, якась інформація. Що вона значить, я зовсім не розумію. Їдемо в наступну функцію. Наступна функція – планування відпочинку. Натискаємо.
Происходить завантаження, як завжди, з допомогою інтернету аналізує. І так, поїхали. Час водіння, руль, червона верхня строчечка і під нею щоденний максимум десять годин. Е, тобто дозволяється нам д- два рази в неділю брати десяту годину. Бачите, дві зірочки світиться, значить, десяту годину я ще не зацепив. От, подовжений день максимум дві. Я не зацепив. Тут в мене нуль двадцять дев'ять, це скільки в мене сьогодні колеса було за день. Тижневий максимум п'ятдесят шість, в мене вийшло за тиждень вісім тридцять п'ять. За цей, після суточного. Двотижневик максимум дев'яносто, в мене двадцять три. Далі, робочий час. Колесо плюс молотки. Тижневий максимум шістдесят, маю чотирнадцять двадцять. Чотирьохмісячне. Ну, коротше, ви поняли. Я, я не дуже поняв. Мені саме оце от цікаве. Далі щоденний період відпочинку, не пізніше. Тобто, я відкрив зміну коли, і оце я повинен, я ще маю право працювати до десять минут п'ятого ранку, тобто п'ятнашку. І тоді мені ставати на дев'ятку. І дев'ятки от світяться зірочки, це означає, що я ще їх не зацепив. Бо коли одна потухне, значить, згасне, значить я одну дев'ятку іспользував. Далі пише мені. Далі тижневий період відпочинку. Не пізніше дев'ятого числа третього місяця чотирнадцять двадцять. Тобто до цього періоду я повинен стати на двадцять чотири. Тривалість двадцять чотири, но горить вот этот знак оклику. Це означає, що можливо скорочений. Тобто я можу взяти суточний, потім ж, а потім вже компенсацію віддати в країні. Кстати, коли компенсацію треба віддати, воно ось тут пише. І далі регулярний тижневий період відпочинку, тобто двохсуточний, шістнадцятого нуль третього до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. І, кстати, ось тут в цій графі я ще не дуже так розібрався. Тобто, а, ну, коротше, ви поняли. Тут можна компенсацію якусь пише. Ну, якось отак. Їдемо далі. Що там ще є? Порушення. От воно наше порушення. Натискаємо. Як завжди, вантажить. Так, от мені показує мої порушення. Маю раз, два, три. Ну це за двадцять вісім днів. Нажимаємо три точки, оскільки зараз за п'ятдесят шість днів. п'ятдесят шість днів, так. А, маю порушення за десяте нуль перше двадцять п'ятого року. Проїхав безперервний час водіння чотири тридцять один, якщо дозволено чотири тридцять. Можете натиснути на оцю буквочку І чи знак оклику, і воно вас перекине на регламент, і тут описано, що, чого і почему.
Дальше. п'ять двадцять два. Попав в Стамбулі в пробку. Опять безперервний час. чотири тридцять п'ять. Ну, я любитель деколи так поганяти. Так, відсутність ручного введення даних. Тобто, дивіться, з двадцять першої нуль п'ять по двадцять першу нуль дев'ять. Кажу так, як є. Витягнув чіп щитати, е, вставляв чіп, заговорився, треба було поставити, воно запитувало мене, що з, е, з п'ятої хвилини по дев'яту робив мануальний ввод. Я прощолкав, коротше, я не ввів, а треба було поставити молоточки, що це була інша робота. Далі, недостатньо розділений щоденний відпочинок. Тут я кажу так, як є, може воно чуть не так написано, але я тут переробив, у мене загального часу близько сімнадцяти часов було. Колійка була на кордоні. І тут опять прощолкав. Ну, їбать, проїбав, чесне слово. З двадцять четвертої по двадцять п'яту минуту відсутнє ручне введення, витягував чіп. Оце так, щоб показати, щитати, зняти відос, доставав, прощолкав, вставляв. Ну, от бачите, так як є. Ось така програма, так що кому потрібен зчитувач, номер під відео, пишіть на Viber, замовляйте, новою поштою відправляємо. З вас лайк.